Повелителю, говорив Хілон, тепер море як маслинова олія, і хвилі наче сплять. Їдьмо до Ахаї. Там чекає на тебе слава Аполлона, там чекають на тебе вінки, тріумфи, там люди тебе обожнюють, і боги приймуть як рівного собі гостя, тут же, повелителю. І замовк. Бо нижня губа почала в нього трястися так сильно, що слова перейшли в якісь незрозумілі звуки. Поїдемо по закінченні ігор, відповів Нерон. Знаю, що і так уже дехто називає християн Іноксія Корпора. Якби я поїхав, захотіли б це повторювати всі. Чого ти боїшся, трухлявий пню? Сказавши це, нахмурив брови, але подивився запитливо на Хілона, мовби очікуючи від нього пояснень, бо тільки удавав із себе холоднокровно. На останній виставі сам злякався слів Криспа і, повернувшись додому, не міг заснути від люті й сорому, та водночас і від страху. В цю мить забобонний Вестин, який слухав мовчки їхню розмову, озирнувся навколо і сказав таємничим голосом: «Послухайся, повелителю, цього старого. У християнах і справді є щось дивовижне. Їхнє божество дарує їм легку смерть, але може бути мстивим». На це Нерон квапливо заперечив: «Це не я влаштовую ігри, це Тігелін». «А вже ж, це я», – відповів Тігелін, почувши відповідь імператора. «Це я і сміюся собі із всіх богів християнських. Вестин, повелителю, набитий забобонами міхур, а цей одважний грек готовий померти зі страху при вигляді квочки, що захищає своїх курчат». «Це добре», – сказав Нерон, – «але накажи відтепер одрізати християнам язики або затикати кляпом рот. Їм заткни його вогонь божественний». «Лихо мені», – простонав Хілон. Але імператор, якому зухвала самовпевненість Тігеліна додала духу, почав сміятись і сказав, показуючи на старого грека: «Дивіться, який вигляд має нащадок Ахіллеса». І справді Хілон мав страшний вигляд. Рештки волосся на голові зовсім посивіли, на обличчі застиг вираз якогось безмірного неспокою, тривоги та пригніченості. Здавався часом одурманеним і напівпритомним. Часом не відповідав на запитання, часом знову впадав у гнів і робився зухвалим, так що августіани воліли його не зачіпати. Така хвилина настала тепер. «Робіть зі мною, що хочете, а я на ігри більше не піду», – закричав розпачливо, класнувши пальцем. Нерон подивився на нього через якийсь час і звернувся до Тігеліна. «Простеж, аби в садах цей стоїк був біля мене. Хочу бачити, яке враження справлять на нього наші смолоскипи».
Хілон злякався, одначе погрози, що прозвучала в голосі імператора. Повелителю, сказав, нічого не роздивлюся, бо не бачу вночі. А імператор відповів зі страшним усміхом: ніч буде ясна, як день. Потім повернувся до інших августіан, з якими почав розмовляти про змагання, що їх мав намір улаштувати під кінець ігор. До Хілона підійшов Петроній і, торкнувшись його плеча, сказав: «Хіба не говорив я тобі? Не витримаєш». А той відповів: «Хочу напитись». І простягнув дрижачу руку до кратера з вином, але не встиг його донести до рота. Вестин, бачивши це, відібрав у нього посудину, присунувшись близько, запитав із цікавістю і переляком: «Фурії тебе переслідують, чи що?» Старий дивився на нього якийсь час із розкритим ротом, і ніби не зрозумів запитання, і заморгав очима. А Вестин повторив: «Фурії тебе переслідують?» «Ні», – відповів Хілон, – «але переді мною пітьма». «Як це пітьма? Нехай боги змилуються над тобою, як це пітьма?» Пітьма жахлива і непроглядна, в якій щось рухається і щось іде до мене, але я не знаю, що, і боюся. Я завжди був певен, що вони чаклуни. Чи тобі що-небудь сниться? Ні, бо не сплю. Я не думав, що їх так скарають. Тобі їх жаль? Навіщо ви проливаєте стільки крові? Ти чув, що говорив той із Хреста? Лихо нам. Чув, відповів тихо Вестин. Але ж то палії. Неправда. І вороги роду людського. Неправда. І отруюючі вод. Неправда. І вбивці дітей. Неправда. А як же? Запитав здивований Вестин. Ти ж сам це говорив і віддав їх у руки Тігеліна. Тому й огорнула мене пітьма, і смерть іде до мене. Часом здається мені, що я вже помер, і ви також. Ні, то вони помирають, а ми живі. Але скажи мені, що вони бачать, помираючи? Христа. То їхній Бог? Чи він могутній? Але Хілон відповів також запитанням. Що то за смолоскипи мають палати в саду? Чув, що сказав імператор? Чув і знаю. Їх називають сарментиції та саміаксії. Одягають на них жалобні туніки, просочені смолою, прив'язують їх до стовпів і підпалюють. Тільки б їхній Бог не наслав на місто якого-небудь лиха, Симіаксі, то страшна мука. Ліпше це, бо не буде крові, відповів Хілон. Накажи рабові подати мені кратер до рота. Хочу випити, але розливай вино, бо рука дрижить від старості. Інші розмовляли в той час також про християн. Старий Доміцій Афер насміхався над ними. Їх так багато, сказав, що вони могли розпалити громадянську війну і, пам'ятаєте, були побоювання, чи не захочуть захищатися, а вони гинуть, як вівці. Нехай би спробували інакше, сказав Тігелін. На це озвався Петроній. Помиляєтеся. Вони захищаються. І яким же чином? Терпінням.
Це новий спосіб, авжеж. Але чи можете стверджувати, що вони помирають як звичайні злочинці? Ні. Вони помирають так, як ніби злочинцями були ті, хто їх засуджує на смерть, тобто ми й увесь римський люд. Що за дурниці? Вигукнув Тігелін. Хік Абдера, відповів Петроній. Але інші, вражені влучністю його зауваження, почали переглядатися з подивом і повторювати. Правда, є щось незвичайне і дивовижне в їхній смерті. Говорю вам, що вони бачать свого Бога, вигукнув Вестин. Тоді кілька августянів звернулося до Хілона. Гей, старий, ти їх знаєш добре, скажи нам, що вони бачать? А грек виплюнув собі на туніку вино і відповів: Воскресіння. І затрусився так, що ті, які сиділи ближче до нього, вибухнули голосним сміхом.